Шановні батьки, бувають ситуації, коли процес виховання виходить з-під контролю, а дитина з доброго і слухняного малюка перетворюється в дратівливого і агресивного. Ми рідко думаємо про те, що самі можемо бути причиною цього. Сьогодні пропонуємо вам розглянути 10 батьківських помилок, які краще не здійснювати. Якщо ви бачите, що ваш малюк став дуже замкнутим і недовірливим, то причина може бути у вас самих. Зокрема, психологи вважають, що причина може бути в надмірній дратівливості батьків. Якщо дитина занадто нерішуча і боязка, то цілком можливо, що ви намагаєтесь їй надмірно допомагати у вирішенні тих завдань, з якими вона могла би впоратися самостійно. Якщо батьки купують дитині все, що вона захоче, і не скупляться на подарунки, а вона все одно забирає у дітей чужі іграшки, то найімовірніше при покупці ви не даєте їй право вибору. Якщо ваша дитина стала часто проявляти ревнощі або заздрість, то схоже, що ви часто її з кимось порівнюєте. Якщо дитина стала часто проявляти агресію і грубість, то швидше за все в сім'ї вона часто стикається з цим і бере приклад з дорослих. Якщо дитина стала занадто дратівливою, то з імовірністю 99% їй просто не вистачає батьківської уваги. Недолік уваги призводить до того, що дитина всіляко намагається домогтися реакції батьків і просто не знає іншого способу, щоб її нарешті помітили. Якщо дитина стала вас часто обманювати, це означає, що в минулий раз ви занадто гостро або агресивно відреагували на її вчинок.
Якщо малюк не виявляє поваги до оточуючих, то, можливо, ви часто вказуєте йому, що робити, і не зважаєте на його почуття. Якщо дитина не може постояти за себе в складних або конфліктних ситуаціях, то найімовірніше ви сварили її при чужих людях, вичитували, що не можна робити навіть при рідних братах і сестрах, не кажучи про сторонніх людей. Не хочете, щоб ваша дитина виросла безініціативною, безробітною, нереалізованою людиною? Тоді починайте бачити в дитині особистість і зважати на її бажання. Не нав'язуйте дитині свої бажання і не намагайтесь реалізувати в дітях свої амбіції. Не кажіть: будеш грати на скрипці, мама знає краще, що тобі потрібно. Можливо, ваша дитина любить малювати і має талант, який згодом буде не тільки приносити їй дохід, а й задоволення від життя і роботи. Нехай ваші діти будуть завжди щасливі.